Реформа під час чуми. Рівненська влада ускладнила шлях туберкульозників до одужання, закрила половину районних профільних диспансерів. Вивільнені кошти обіцяє спрямувати на обласну лікарню. Ну а той факт, що тепер деяким хворим доведеться їздити за 200 кілометрів до Рівного, цікавить хіба що самих заслаблих на сухоти та їхніх родичів. Розбиралася у проблемі Тетяна Коваль.
Він має відкриту форму туберкульозу. У селі то кашляв, поки дружина за руку не завела у поліклініку. Звідти направили у спеціалізовану протитуберкульозну лікарню за 30 кілометрів від дому. Тут лікується вже 4 місяці. Разом з іншими хворими останнім часом тільки й обговорює, що її закриття.
Тут лікарня хороша, дуже хороший обслужуючий медперсонал. Так що ще треба, хай подумають, чи стоїть закривати, чи не стоїть.
Уже подумали і порахували цю лікарню на 50 ліжок, а ще в Острозькому та Володимирецькому районах утримувати недоцільно, каже головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру. Таке рішення ухвалили у Києві. На Рівненщині працює 7 спеціалізованих закладів, в інших областях – 2-3, навіть на Київщині лише 5. Якщо не дослухається поради згори, обласний тубдиспансер залишиться без нового обладнання.
Це має бути саме. Приїхала голова Державної служби Олександріна, сказала так, бо нас акредитували на вищу категорію. Сказала так, от вам на півроку даю термін, я підписую згідно на вищу категорію, але ви маєте лабораторію розширити, підготовити приміщення для того, щоб ви отримали оце сучасне діагностичне обладнання. Воно вже замовлено для нас, воно у нас має бути. Якщо, каже, ви не зробите, я приїду і особисто перевірю. Для цього потрібні кошти.
Три заклади, які запланували закрити, зекономлять бюджету 12 мільйонів гривень. За ці кошти планують відремонтувати обласний протитуберкульозний диспансер. До нього переведуть і хворих із лікарень, які перестануть існувати.
Ми детально досить зробили зріз, дійсно, хто там на сьогоднішній день лікується. Є певні люди, які повернулись із місць позбавлення волі, є багато безхатченків, але на сьогоднішній день наш головний заклад обласний готовий прийняти всіх цих пацієнтів. Так як він створений сьогодні у нас на 350 ліжок, на сьогоднішній день, коли ми з вами були, відвідували, ми бачили, що він заповнений на 70%.
Але перспектива їхати на лікування до Рівного навіть на найсучаснішому обладнанні не тішить хворих. Дуже далеко, кажуть, із Дубенського, Радивилівського та Острозького районів в середньому півсотні кілометрів, а от із крайнього села на Володимиреччині 2,5 сотні. Шлях довгий і дорогий.
Лучше тут. У мене мамка пенсіонерка, о, і їй ближче сюди просто приїхати. У мене тітка тут рядом живе. Як не як щось принесе, там прийдуть провідувати, а туди хто до мене приїде.
Підтримує хворих персонал. Знайти нове місце роботи, бідкаються, буде непросто.
В Дубно, таких как я, <laughs> очень много. Куда я пойду в Дубно работать? Если все закрывается, желающих устроиться на работу в Дубно будет предостаточно. И на данный момент никаких вакансий нет.
Тетяна Ульянова – одна із 58 працівників цієї лікарні. Торік взяла кредит у банку. Як щомісяця повертати 1300 гривень, не знає. Така ж проблема у колеги. Колектив налаштований рішуче.
Будемо перекривати желізну дорогу, будемо їхати до Києва, будемо все, що можливо, будемо все робити, аби до них дійшло.
Точної дати закриття лікарень не визначили, але це обов'язково відбудеться у 2013-му. Миколі Іванюку лікуватися ще місяців два. Якщо до середини березня медзаклад все ж зачинять, доліковуватися планує вдома. В обласний центр не поїде. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, ТVi.